Біля одного з під'їздів навіть ось така краса зроблена. Бачите, що коїться. Ну, знять асфальт у нас люблять, а от покласти новий вже значно складніше. Лавка з палет тут ще з'явилася з тих часів. Це всі оновлення за скільки вже 40 років прийшло. Така родзинка цього мікрорайону. Таких саме будинків я ще не зустрічав в Києві. Всім привіт! Мене звуть Сергій Нагорний. Я продовжую досліджувати місто Київ, його райони, житлові масиви, історичні місцевості, мікрорайони. І сьогодні я в Дарницькому районі Києва і приїхав сюди подивитися на перший мікрорайон Позняків. Так, мої улюблені Позняки. Але перший мікрорайон, він особливий. Він не такий, як ми звикли собі уявляти Позняки, принаймні мені так здається. Тож, сподіваюсь, це відео буде цікаве. А щоб мої відео були ще цікавіше, я, як завжди, нагадую, ви можете запросити мене туди, де ви живете, і розказати, як вам там живеться. Але сьогодні я буду сам і, знову ж таки, будемо дивитися, як виглядають звичайні двори, звичайні будинки, школи, дитсадочки, магазини, і десь собі розмірковувати, наскільки це комфортний мікрорайон і що там можна покращити. Сідайте зручненько, перший мікрорайон Позняків. Одразу хочу нагадати про додаток Лун, який ви можете завантажити на Google Play, на Apple Store. Якщо вас цікавить житло, аби придбати або орендувати, тут зібрана вся інформація з зручними фільтрами. Ось, наприклад, один з перших будинків, які ми сьогодні побачимо по вулиці Здолбунівська, 1. Там продається одна однісінька квартира в цегляному будинку, висота стелі 2,5, і одразу можна подивитися фотографії, як виглядає ця квартира, доволі пристойно, між іншим, і ціна всього 35 тисяч доларів. Щоправда, і площа невеличка, 21 квадратний метр. Це однокімнатна квартира на 8-му поверсі. Є газ, ну і всю іншу детальну інформацію ви теж можете тут знайти і навіть зв'язатися з рієлтором, який продає цю квартиру. Ну, а ми почнемо наш огляд ось цього будинка. Це панельний будинок, 10-поверховий, доволі такий довгенький, але акуратний. У нього прибудинкова територія не сильно запаркована, є озеленення, є ось такий паркан, який не дозволяє паркуватися на газонах. Оскільки будинок доволі довгий, тут є такий пішохідний прохід. Бачимо, цей будинок теж газифікований. І біля одного з під'їздів навіть ось така краса зроблена. Палісадничок з інсталяціями, арт-об'єктами, і ведеться відеонагляд, як сказано на табличці.
Переважна більшість цих будинків побудована в 80-х роках, от, власне, цей панельний, але зараз я рухаюсь до найстарішого будинка, і, наскільки я пам'ятаю, це взагалі найстаріший будинок Позняків. Цей будинок був побудований для робітників заводу, який тут знаходиться неподалік. І маємо тут така будівля комерційна, в якій знаходиться зараз Укрпошта, ціла будівля для Укрпошти. Схоже, світла немає, працює генератор. Ага, і ще тут знаходиться баня номер 1 з легким паром. Так що, хто любить баньку, сауни, можна сюди приходити. Ну, але з паркуванням, бачите, є тут певні проблеми, все ж таки і на газони виїжджають. Є невеличкий такий дворик, де можна дресувати своїх песиків. І далі ще під будинком дитячий і спортивний майданчики. Ось будинок виглядає таким чином, але давайте підемо, все ж таки поглянемо у двір. Це найцікавіше. Загальні балкони використовуються мешканцями для зберігання свого якогось майна. Між іншим, ось у цього панельного будинка і ось у наступного навіть фасади трошечки оздоблені якимось профнастилом. Колись відбувалася реконструкція. Ну так, на любителя, якщо чесно, цей матеріал, він завжди виглядає недобре. Балкони в першому будинку Позняків виглядають різнобарвно, на будь-який смак, як то кажуть. Всього один під'їзд з таким дашком великим. І є тут теж скульптурки, типу садові гноми чи що. Збудували лавочку місцеві мешканці самостійно, смітники, на які вже відправляються пральні машини. Ну, а це ще теж спортивна площадка, але вона вже давно негодна для гри в баскетбол, вже асфальт весь пом'ятий такий, тому очікуємо реконструкцію. У цьому великому міжбудинковому просторі розташовується школа і дитячий садочок. Причому там же і знаходиться ще ветеринарна клініка. Це вже звичайний панельний такий будинок. Між іншим, цікаво, що нема огородження до цього дитячого садочку. Це рідкісне явище для Києва. Доволі багато дерев, райончик старенький, тут уже все повиростало. І влітку, мабуть, досить зелено і затишно може бути. А ось цей будинок, він особливий. Ось це цегляний будинок теж, його вже пізніше збудували. Чув я, що він такий не для простих людей був побудований. Хоча, звісно, на сьогоднішній день він вже не виглядає якимось таким презентабельним. А є велика парковка біля будинка. Ну, а навколо будинка вже просто так не запаркуєшся. Треба ось цей шлагбаум якось проїхати. Тим не менше, добре, що прохід для людей відкритий. Це дуже добре, коли Можна ось так от транзитом проходити. Мало того, цей будинок ще й побудований на таких от ніжках, так би мовити, які були зроблені для того, щоб людям було зручніше ходити, але це тепер ми маємо тут безкоштовний критий паркінг. Бачите, що коїться. Шкода, що це не зона для людей, а для автомобілів. Тим не менш, ви всі знаєте, що на Позняках є багато озер. Раніше це було село, його засипали, насипали піском, і рівень тоді знаходився десь ось на рівні цієї водойми, зараз значно вище. Це озеро Жандарка, воно таке достатньо велике, хоч звідси і не виглядає, просто такий заплава невеличка. Там уже на іншому березі другий мікрорайон, і ми його вже знімали, у мене є на каналі огляд, подивіться, кому цікаво. Ну, а це дитячий садочок, і він поки що не виглядає добре, він виглядає закинутим, тому я навіть не знаю, чи він працює. Його ще не модернізували. Люди полюбляють тут вигулювати своїх песиків, чом би і ні, природа яка не яка. Ну, а ось тут уже у нас знаходиться школа. Причому от вона вже виглядає досить сучасно, модернізовано, є і таке спортивне поле класне зі штучним покриттям, з трибунами, з воротами. Ну, реально, як новеньке. Його тут реконструювали не так давно. І сама будівля школи теж утеплена, пофарбована. Тобто, якщо так вирвати із контексту, то я собі можу уявити, що десь в європейських країнах теж учбові заклади так можуть виглядати. Як я й сказав, що це райончик достатньо старенький, це ви самі можете побачити. А в старих райончиках прийнято, щоб були гаражі. І от вам, будь ласка, перший гараж. Сподіваюсь, погребів я тут не побачу. Також є закинуті автівки стоять. Ось просто на зеленій зоні кинутий ось цей автохлам. Займає місце і нікому від того ніякої користі, окрім власників цього металобрухту. Дитячі майданчики, парковки. Ось тут бачимо, що якісь проводилися роботи, можливо, з комунікаціями. Ну, знять асфальт у нас люблять, а от покласти новий вже значно складніше. Невеличкий магазинчик «Молочко», правда, він, здається, не працює. Ну і ось я ближче підійшов ще до школи. Ну, дійсно виглядає круто. В таку не соромно, так би мовити, і дітей своїх віддавати. От ще один будинок, 16-поверховий, панельний, і він так само оздоблений ось цими профнастилами, точніше навіть два будинки. Це така родзинка цього мікрорайона. В інших місцях в Києві я таких взагалі ніколи не бачив. Зазвичай все ж таки їх утеплюють, фарбують. А тут ось така ситуація. І ще доволі Унікальний будинок теж. Таку серію я не бачив. От, якщо ви звернете увагу на сам під'їзд, як виглядають ці віконця, тут ще й плиточка така, то ось таких саме будинків я ще не зустрічав в Києві. Люблю, знаєте, натикатися на такі історії. Великий двір, зелений двір, прибирається потроху. Асфальтове покриття в порядку, видно, відносно недавно його тут замінювали, тому виглядає все більш-менш упорядковано. І навіть є такі доріжки, які зазвичай просто люди протоптують, але згодом ось все ж таки його заасфальтували, поклали плиточкою. І тут такий навіть невеличкий сквер зроблено з лавками. Єдине, що озеленення не вистачає, на мій погляд. Так просто воно посеред двору знаходиться, особливо нема на що дивитися. І ось навіть дитячий майданчик прямо попід вікнами. Думаю, що мешканцям на перших поверхах тут не дуже затишно слухати дитячий галас. А ще в торці цього будинку амбулаторія лікарів сімейної медицини знаходиться. Тут бачимо, добудували собі, розширили житлову площу. І це, по суті, об'єднались два будинки. Старий будинок, новий будинок впритул добудувався. І утворили вони такий квартал закритий, можна сказати. Це вже 2000-ні роки, наскільки я пам'ятаю. Тут є достатньо багато таких будинків. Судячи з усього, місця було багато вільного, тож його і забудовували ось такими новобудовами. Поштомат Епіцентру. Ну і це звичайні такі старенькі панельки, вже знайомі нам по багатьом іншим районам. Ну, бачите, асфальт не всюди в гарному стані, є і старенькі такі ділянки. Ось якщо піти туди вліво, там є ще одне озеро, на якому можна рибачити, можна засмагати, пляжитися. Його звідси не видно, але, можливо, з верхніх поверхів щось та й видно. А ось тут у нас ще одна зона торгівлі і комерції. Окрім цього, є такий МАФ-прийом вторсировини, ремонт взуття. Ось тут є бювет, де можна набирати воду. Ну і в самій будівлі знаходиться магазин «Єва», якісь будівельні матеріали і ще одна амбулаторія загальної практики сімейної медицини з таким непоганим пандусом. Виглядає новенько, сучасно. Мафи, кав'ярні і ось тут ще у нас магазин АТБ. Таке відчуття, що тут раніше був Сільпо. Пам'ятаєте, у Сільпо були такі фірмові кольори.
Ну, а ми повертаємося до житлової забудови. Це вже не унікальні будівлі, знову ж таки, звичайні 10-поверхові панельки. Хотів би я сказати, що в цьому першому мікрорайоні забудова зазвичай малоповерхова, але ні, насправді таке відчуття, що 16 і вище поверхів тут більше, ніж 10 поверхівок. Такий старенький бетонний дитячий майданчик, нічого цікавого, окрім як лавка з палет тут ще з'явилася з тих часів. Це всі оновлення за скільки вже 40 років пройшло з побудови цього мікрорайону. Ще один тип 16-поверхових будинків, більш модерновий. Мені більш-менш подобається ось оздоблення таких панельок, ось цей дрібний камінчик, але і тут уже багато квартир утеплилося і зіпсувало архітектурний задум архітектора. Як би не смішно було це казати. Є ось такий дивний пандус до дверей. Цікаво, що до під'їзду пандус, ну, фактично такий для галочки, як зазвичай, а от сюди прям який потрібно робити. Цікаво, що за тими дверима коїться, можливо, якась технічне якесь приміщення було чи і є, але міг би бути, знаєте, окремий вхід в окрему квартиру. Ні, скоріш за все, там технічне приміщення. Ось вам ця школа ще з одного ракурсу. Буває так, що школи модернізують десь з одного боку, з фасаду, але тут у нас з усіх боків уже все зроблено якісно. Ну і знову ми підійшли вже до видової частини району, види на озеро Жандарка. Ось тут в цих будинках з верхніх поверхів відкриваються, мабуть, непогані краєвиди. Сучасний спортивний майданчик за рогом. Ну і ось тут набережна. На жаль, набережна не має якогось гарного благоустрою. Мабуть, на черзі. В принципі, такі можливості треба використовувати. Ось тут щось рили-рили, незрозуміло, що і для чого. Але от так. Було б добре, якби були якісь лавки, якісь прогулянкові доріжки, якісь смітнички. Ну, а це у нас недобудова. Якщо подивитися в додаток Лун, то тут у нас ЖК Приозерний. Давайте глянемо. Навіть продається якась квартира на вторинці. Прикиньте, можливо, якась є помилка. Шестиповерховий, да, мабуть, це якась помилка. Бо в цьому будинку ніхто не живе. Там вже й вікна повипадали. Довгобуд, який невідомо чи колись добудується. Тут, бачите, ремонт під'їзда, сходинки, зробили новий якісний пандус величезний, все підфарбували. Дивіться, який він добротний, аж винесли на зелену зону, щоб був правильний кут нахилу. Це прям молодці. Ще один будинок з профнастилами на фасаді. Не знаю, кому ця ідея прийшла в голову, але, повторюсь, виглядає це жахливо.
Ну і маємо ще один такий великий двір, квартал з огородженим дитячим майданчиком. Це вже майданчик більш сучасний, не 80-х років, явно вже після 2000-х встановлювали. Технічне приміщення перетворилося на магазинчик, на кав'ярню, і це дуже класно. Так, ось прям хочеться сюди зайти, на цю територію. От я зазвичай кажу, що такі великі простори мало ефективно використовуються, зазвичай там просто от трава росте та й все, і максимум вигулюють тваринок. Але тут зробили навіть такі тротуари з плиточкою, зробили лавки, є спортивний дитячий майданчик, два дитячих майданчики, ще спортивне поле і навіть ще ось така місцина, це схоже на якісь столики для гри в шахи, не знаю. Спортивне поле, на жаль, ще не доробили. Тут, схоже, якісь роботи ведуться, будуть класти нове покриття. Так що роботи йдуть, життя триває. А ось подивіться, наприклад, як добудувався до 16-поверхівки ще один цегляний будинок. Уже 2000-х років новобудова. Це вже не перший такий тут приклад, коли впритул фактично стіночка в стіночку добудовується. В цьому нема нічого поганого, в принципі, це якраз те ущільнення, про яке я кажу, тільки я кажу про те, що такі будинки мають бути малоповерхові. От якби тут прибудувалась п'ятиповерхівочка, це було б значно-значно краще. Ніякої проблеми, ніякого навантаження на інфраструктуру, і можна було б тільки навпаки додати. Ну, але у нас добудовують уже так, щоб по максимуму витиснути грошей з діляночки, яку вдалося придбати. Ну, виглядає, що це якийсь такий найбільш сучасний, найбільш дорожчий будинок. Там у них навіть є така прибудинкова територія зверху, бо внизу, схоже, що є підземний паркінг, а от зверху там з габіончиків таке оздоблення, лавки, якісь деревцята висаджені. Ну і на першому поверсі також є комерція, магазинчики, до яких можна потрапити. Тут є сходинки, тут не огороджена територія, що дуже добре і правильно. І ось можна спокійно зайти, салон краси, кав'ярня, клініка, стоматологія. Все ось тут знаходиться в цьому будинку. Ну і, мабуть, найбільший продуктовий магазин в цьому мікрорайоні, хоча це фактично вже трошки інший мікрорайон, це ось Сільпо, яке з'явилося. Раніше там був пустир, наскільки я розумію, і от тепер велика парковка і супермаркет Сільпо.
Ну і ось ми ще можемо подивитися на цей панельний будинок з фасаду, як це виглядає, як вони зливаються в єдино з цією новобудовою. Ну і тут доволі таки упорядкований двір. Єдине, що відкриваються види на ось цю страшну недобудову. Щоправда, з одного боку, вона навіть виглядає така більш добудована, і я б, може, навіть і не здивувався, якби там хтось десь якусь квартирку би і обжив. Але сподіваюся, що ніхто там не живе. Ну і окрім того, тут ще, виявляється, є такий теж невеличкий сквер з дитячим майданчиком і навіть з якимось цікавими такими скульптурками. Зараз подивимося. Ну, щоправда, він вже трошечки втомився, цей сквер. Ось ці гойдалки вже виглядають не дуже оригінально. Горочки і ось такі дерев'яні скульптури. Не знаю, що це мало бути. Просто для краси, я так підозрюю. Ну і, звісно, родзинка Позняків і конкретно цього мікрорайону в тому, що тут ще залишилася стара забудова. Ось ми одразу спускаємося, неначе в яму, до оригінального рівня цієї землі. І тут таке скупчення, анклавчик зберігся, де живуть ще люди в своїх приватних будинках. Будинки достатньо старенькі. Тут особливо ніхто так не вкладає гроші, щоб побудувати собі дорогий маєток. У всякому разі, я таких поки що не бачу. Можливо, підозрюють, що все одно рано чи пізно їх звідси попросять, щоб побудувати тут ще якісь висотки. Хоча ось, наприклад, тут ми бачимо на горизонті достатньо великий будинок і не дуже старий. Ну, ось зараз ще прогуляємося вулицями цього райончику, тому що він теж, по суті, у нас в межах першого мікрорайону Позняків. Звісно, тут у них з дорогами біда, місто не опікується цією частиною міста, мабуть, не вважає її частиною Києва. Тут пахне димом, люди опалюють свої пічки, не знаю, вугіллям якимось смердючим, тому цей теж нюанс треба розуміти і зважати, тому що цей дим, скоріш за все, долітає і до балконів багатоповерхівок, і, мабуть, це не дуже приємно вдихати. Ну і ось знову перепад висот, <laughs> піднімаємося знов нагору. Ось ми вже і на краю цього мікрорайона. І ось тут внизу в кущах ще знаходиться одне невеличке озерце, називається Качине. Підозрюю, що качки його полюбляють і до сих пір там живуть. А може і не тільки качки. Єдиний плюс от проживання в цій ямі те, що, мабуть, є певний захист від шуму, від автодороги, тому що тут машини рухаються дуже жваво, багато, трафік такий серйозний. І от саме внизу можна сховатися від нього. А ось це Качине озеро.
Отже, сьогодні я прогулявся по першому мікрорайону Позняків. Ось він на мапі. Як бачите, такі червоненькі будиночки, яких небагато на Позняках загалом, тому що це найстаріші будинки району. 75-й рік, 82-й, 87-й. Але є і більш нові будинки, ось 2000-ні роки, наприклад, і одна недобудова. Тож, щодо цін в цьому мікрорайоні, от в самому старому будинку однокімнатна маленька квартира 35 тисяч доларів. Ось це такий статусний будинок цегляний, 16-поверховий. Тут у нас 1548 доларів за метр з гарним ремонтом, в принципі. Ух ти, чорна стеля натяжна, я такого ще не бачив. 845 доларів за метр. Це взагалі шарова ціна. А ну давайте дивитися, який тут ремонт у нас, чи він взагалі є, але по фото ми цього не бачимо. Монолітно-каркасний будинок 892 долари, 900 доларів за метр, 980. Тут теж у нас 800, 900, причому, подивіться, ще й без ремонту фактично. 832, ну, загалом можемо зробити висновок, що середня ціна це 800-900 доларів, ну, це більш новий будинок, знову ж таки, з дорогими ремонтами, тому 1000-1100, але в порівнянні з усім Києвом, мені здається, що тут в середньому житло не таке дороге. Хоча ось є й такі варіанти, 1545 доларів, один із найдорожчих варіантів. В мікрорайоні діє один дитячий садочок, в ньому вільних місць немає, тож бажаючих забагато як для такої кількості закладів. Ну і доїхати звідси в ранкову годину пік на автомобілі в центр міста можна за час від 20 до 45 хвилин. При цьому нам Google малює маршрут аж через міст Патона, бо він швидший, ніж через Дарницький міст, що знаходиться ближче до району. Обираючи громадський транспорт, можна проїхатись 108-м автобусом до станції метро Лівобережна і далі вже на метро зробити пересадку. Або 87-й автобус, який везе до Осокорків і далі вже теж на метро. Є і варіант з електричкою, так само можна доїхати до залізничного вокзалу і звідти вже на метро. В середньому шлях добирання громадським транспортом займе від 44 хвилин до 1 години.
От такий він, перший мікрорайон Позняків, достатньо невеличкий, швидко я його обійшов, тут небагато будинків, але є два ще один дитячих садочки, одна класна школа, прям школа така, що мені здається, В неї ходять і жителі інших мікрорайонів із задоволенням. Ось ці будинки по-любому туди ходять. Є супермаркет Сільпо, є супермаркет АТБ, є озера з зеленою зоною, це дуже класно. Ну і є дві маленьких амбулаторії, якоїсь такої лікарні великої тут конкретно немає, треба шукати в інших мікрорайонах. Ну і все це неподалік від Дніпра. До берега Дніпра тут теж можна дістатися буквально за 10-15 хвилин до парку, до ТРЦ River Mall. Тому в цьому плані локація достатньо зручна. А із транспорту до метро, звісно, тут пішки ходить буде, мабуть, не дуже зручно. Ну, і, мабуть, так само незручно, як і до міської електрички. Але реально, туди теж можна дійти пішки і їхати, куди вам потрібно. Ну, а на власній автівці, звісно, що тут, самі розумієте, позняки, паркуватись нема де, затори. Ну, але наземний транспорт також ходить тут доволі часто, маршрутки, автобуси, тролейбуси. Тож, ось такі от враження. Пишіть, як вам Позняки. Перший мікрорайон, як я і казав, він нетиповий, зовсім не схожий на те, як ми собі уявляємо Позняки. Це скоріше якийсь такий, знаєте, харківський масив. Більше нагадує, знову ж таки, якусь Троєщину, Борщагівку, можливо. Тому, можна сказати, можна жити на Позняках і в той же час на Троєщині. Ну, таке от цікаве поєднання. Тож, я вам дякую за увагу, за те, що додивились мої відео до кінця. Тисніть вподобайку, якщо сподобалось. Якщо є питання, залишайте їх в коментарях. Якщо є пропозиції, пишіть їх, погуляємо разом з вами в ваших мікрорайонах. Їх ще багато в Києві залишилось. Можете перейти внизу по посиланню на мапу і подивитись, де я вже був, де мене не було. Буду чекати на ваше запрошення. Побачимось в наступних відео. Бувайте!